Всім привіт! Починаємо з початкової петлі. Як бачите, тут є елемент накид. Ми, коли заводиться гачок, чіпляє нитку і протягує через петлю, що є на гачку. Підхоплює, протягує. Робимо накид, протягуємо. Робимо накид, протягуємо. Ось так і формується ланцюжок повітряних петель. Пропоную пров'язати ланцюжок повітряних петель достатньо для того, щоб зробити прямокутний зразочок. На ньому ми будемо відпрацьовувати в'язання стовпчиків довільної довжини, якою вам буде зручно. На кінці кожного ряду необхідно пров'язувати петлі підйому. Це робиться, аби виріб не деформувався. Ось наша остання петля, робимо петлю підйому, бо у нас просто стовпчики без накиду, нам достатньо однієї, і пров'язуємо безпосередньо сам перший стовпчик. Роблю накид, витягую, роблю накид, витягую. Повторюю такі дії з наступними петлями. Встромила гачок, накид, витягнула, накид, протягнула. Ось маємо вже два стовпчики. Це звичайний стовпчик без накиду. Його, в принципі, можна робити не тільки за одну дужку цепочки, як бачите, тут у нас зверху сформована косичка така. Можна робити її за обидві або за передню. І вітаю, у вас вийшли стовпчики без накиду. Продовжіть в'язати до кінця ряду, аби закріпити це чудове вміння. Воно нам знадобиться в усіх схемах. А зараз потренуємося виконувати стовпчики без накиду за обидві частини косички верхньої. І як бачите, нічого складного, тренуйтесь, пробуйте, у вас все вийде. Коли ви вже навчились так в'язати, пропоную вам поекспериментувати та спробувати пров'язати стовпчики без накиду за, <laughs> за задню або за передню частину косички.
Стовпчик без накиду будемо пров'язувати за задню частину цієї нашої верхньої косички.
Ось моя петля підйому, ось моя перша петля в цьому ряду. Ось так я підняла, притягнула, взяла накид, пров'язала, просунула через оцю задню петельку, пров'язала. Тобто ми повторюємо той самий накид, але зачіпаємо лише задню частину косички.
Сьогодні ми навчились пров'язувати повітряні петлі, а також стовпчики без накиду. Ну що ж, до нових зустрічей!